і він раптом захотів залишити свою дружину, з якою прожив 30 років, і зайнятися дослідженням живопису імпресіоністів. Ви не можете заснути і помираєте менше, чим через місяць. Під час наркозу я проснувся і ніби потрапив у пастку у власному тілі, не міг говорити чи рухатися, але відчував усе, що вони робили. Який факт вас лякає? Що близько половини вбивств, зареєстрованих у США, ніколи не розкриваються, це лише з повідомлених. Коли Род Благоєвич був губернатором Іллінойсу, я згадую його скандал, внаслідок якого його посадили. Я читав, що у вас було більше шансів потрапити до в'язниці, якщо ви були губернатором Іллінойсу, ніж якщо ви були вбивцею, 50% проти 48 відповідно. 4 з останніх 8 губернаторів були у в'язниці. Будь-який день у вас може статися інсульт, ви втратите всю свою автономію і станете овочем. Багато людей не розуміють природи інсульту, але знати ознаки важливо. Я студент нейрофізіології. Обличчя. Рот чи очі опущені з одного боку. Руки. Чи може людина підняти обидві руки одночасно? Мовлення. Чи відчувають вони труднощі з артикуляцією слів, чи вони невиразно говорять, чи вони запинаються? Є також додаткові симптоми, такі як хиткі та некоординовані рухи, атаксія, раптова сплутаність свідомості, нудота, неможливість змінити фокус, геміанопія тощо. Також обов'язково треба звернутися до лікаря протягом 4 годин, оскільки інсульт дуже важкий і загрожує життю, якщо його не лікувати. Ми всі можемо зменшити ризик інсульту, регулярно займаючись спортом, дотримуючись здорового збалансованого харчування та відмовившись від куріння. У неврології я бачив багатьох пацієнтів. Багато з них добре одужують, однак вони ніколи не будуть колишніми. Сподіваюся, це допоможе. Наш розум такий крихкий, що повністю змінити людину потрібна не така вже й велика травма. Що мене ще більше лякає в цьому, так це те, наскільки крихкі наші особистості. У одного знайомого була травма, і він раптом захотів залишити свою дружину, з якою прожив 30 років, і зайнятися дослідженням живопису імпресіоністів. Ласкаво просимо світ ЧМТ, черепно-мозкових травм. 4 місяці тому впав і отримав травму голови. Я все ще не такий, яким був до аварії, і не знаю, чи буду. Кожен із нас може мати аневризму головного мозку прямо зараз і навіть не знати про її розвиток. Так загинув мій 13-річний племінник. Ліг спати з головним болем, потім стався напад і помер. Співчуваю вашій втраті, про це справді страшно думати. Розблоковано новий страх. Що мої батьки, дідусь і бабуся потроху старіють, це лише питання часу, коли я почну втрачати їх усіх одного за одним, я нічого не зможу з цим зробити. Ти теж старієш і теж помреш. Моменто морі.
Те, що Доплергенгерс, неспоріднений дублер, існує. Кажуть, у світі є принаймні пара людей, які схожі на вас, але ви не родичі, і я зустрів свого. Він був довбаним злочинцем і стільки разів мав проблеми із законом, що мене самого тричі приймали за нього. Єдина різниця в тому, що я мав забитий рукав. Мої татуювання врятували мене від того, щоб мене сплутали з тим, хто вчинив сексуальне насильство над жінкою. Мене привели і поставили в чергу, і вона сама сказала: він найбільш схожий на нього, але в нього немає жодного татуювання. Через 4 години його знайшли, і шериф був здивований, що ми не близнюки. Як тепер дивитися в дзеркало? Мене відпустили, і начальник поліції та офіцер, який проводив арешт, принесли більш ніж потрібні вибачення. Редаговано. Вау, дякую, хлопці і дівчата, мені справді стає легше, знаючи, що я не єдиний, хто пережив це моторошне явище. Є така хвороба, яка називається смертельне безсоння. Ви не можете заснути і помираєте менше, ніж через місяць. Буквально немає ліків і не можна передбачити це. Ви повільно втрачаєте розум і нічого не зможете з цим вдіяти. Мій дідусь повільно помирав від цього. Я пам'ятаю реддітора, який зробив АМА, тому що він мав цю хворобу і отримав схвалення на евтаназію. Він сказав, що більшу частину часу не міг відрізнити ілюзії від реальності. За межами нашої планети людські досягнення, історія, мова, валюта не мають значення. Все це може стерти за секунду, і ніхто інший у всесвіті не буде знати про те, що ми коли-небудь існували. Ми безглузді поза нашою землею, бережімо її. У нас вистачає сміття в космосі, не хвилюйтеся. Але насправді це мене заспокоює. Те, що все безглузде, означає, що ми всі закінчимо однаково, незалежно від того, багаті ви чи бідні, щасливі чи сумні тощо. Тож живіть своїм життям, будьте щасливим, з'їжте цей гамбургер, купіть цю відеогру, вирушай у подорож. У довгостроковій перспективі це не матиме значення, але принаймні на деякий час ти будеш щасливішим. Ми досі не знаємо, як саме працює анестезія, але щодня приблизно 60 тисяч людей роблять операції під наркозом. Приблизно один з тисячі пацієнтів прокидається під час операції і часто отримує психологічну травму на все життя. Коли мені було 12 років, мені видаляли 4 зуби через проблеми з ними. До сьогодні моя мама наполягає, що я все проспав, і ігнорує той факт, що я зміг повторити діалог, який вони з дантистом проводили, коли я нібито спав. Боліло. Під час наркозу я проснувся і ніби потрапив у пастку у власному тілі, не міг говорити чи рухатися, але відчував усе, що вони робили. І подосі всі наполягають, що я вигадував це 25 років. Я щиро боюся того, що колись знадобиться ще одна операція і це повториться.
Дякуємо за перегляд. Якщо ви хочете відео з моїм голосом, наберемо 200 вподобайок. Підписуйтесь на канал, бийте в дзвоник, дивіться наші відео та удачі!